Ми е, пропонуємо удосконалення, ми пишемо листи, і вони просто зникають. Е, найгірше те, що е, зверху е, ніхто навіть не вважає, з, хто там розглядає ці листи, за те, щоб відповісти. Ми просто навіть не знаємо результати розгляду. Ще, допустимо, ми щось пропонуємо, нам приходить у відповідь: вам відмовлено, тому що, тому що, тому що там не на часі, ви не щось не розібралися, недостатньо грошей, або ми запланували, або ну хоча б розуміння того, як ця проблема, чи буде вирішена, чи не буде вирішена. Немає. Таких десятки там е- звернень, тобто люди, які дійсно, наприклад, хочуть щось удосконалити, щось покращити, щось е- пишуть такі звернення, і, на жаль, нічого, нічого не відбувається. Немає відповіді навіть, я ж повторюсь, немає взагалі зв'язку щодо обміну проблематикою, і її, ну, зверху не цікавляться цим е- до, до низу. Тобто, і це дійсно, ну, та, та радянщина, яка чомусь не виживається. <clears throat> Але можна знову ж таки пояснити те, що я сказав, е, принципи підходу у всіх там державних органах. Це принципи не проявляти ініціативу, сидіти тихо, е- виконувати те, що тобі кажуть зверху. У нас ще така складається теж <clears throat> парадоксальна ситуація, що у нас військово, військовослужбовці достукуються до вищого керівництва через волонтерів. Через волонтерів, які мають ну, вплив через, якби, через своїх і підписників і так далі. Тобто накопичується якась, виникає проблема, доноситься до, до волонтерів, він або просто чи вона розганяє цю тему, або вже на, на сьогоднішньому етапі, враховуючи їхні контакти, або доносить в високі кабінети.
Через громадську думку.
Тобто, е, щоб розуміли, то всередині <laughs> глухо, можна тільки отак от зовні через, через сторонніх людей, яких е, слухає, або слухає, дослухається, або боїться реакції суспільства, і тоді, тоді вище керівництво починає, починає якісь е, зміни вносити. Зокрема, і той самий же ж е, війська безпілотних літальних апаратів. Тобто, тому що, якщо говорити, <clears throat> якщо говорити, то перший, е, перший лист ми писали ще у про те, що дайте нам, введіть відділення Б П Л А ще в десь влітку двадцять двадцять другого року.
Окре- окремий підрозділ.
В двадцять другого року ми писали.
Маєте на увазі як окремий підрозділ, да?
Ну, всередині нашого, нашої частини, тобто як окремий відділ, ну, умовно кажучи, так як група там.
бійців, без, операторів безпілотних літальних апаратів там, з командиром, щоб це, щоб це розвивати. Тобто, ну і я теж читаю в ЗМІ, що ті, хто знали про важливість цих Б П Л А, також, також ставили питання, це ще, ну, ось недавно читав Ігоря Луценка про те, що теж він пише про те, що він влітку десь двадцять другого перші, перші там пропозиції були про те, що важливо саме розвивати <clears throat> напрямок Б П Л А. Але висновок про те, що знову ж це почалося саме тому, що тиск суспільства, тобто тиск тих самих е, відомих людей, відомих волонтерів, які, е, але не, <laughs> не питання з отримувати інформацію від своїх же підлеглих військових частин. Тому що, допустимо, не питаючись, у нас, у нас там були, і це не тільки в нас, а поводили на, на початку минулого року, на початку минулого року о, замість стрільців створили стрільці-оператори, то типу оператори дронів. Ну, тобто в кожному підрозділі. Ну, це абсолютно рішення виключно для того, щоб відзвітуватися про те, що ми щось зробили. Тому що підрозділ має зовсім інші функції, і просто назвавши бійця е, іншою назвою, без, умовно кажучи, підтримки, без керівництва, без того, щоб цей підрозділ, там величезна кількість е, моментів, пов'язаних з діяльністю Б П Л А потрібна, і просто назвати в підрозділі е, стрільця стрільцем-оператором, це тільки для того, щоб відчитатися, що ми якісь, якісь внесли зміни, і от уже от зараз там щось запрацює на ура. Але не, але не намагання насправді вирішити проблему. От. Ну, будемо сподіватися, що зараз це рішення про створення військ Б П Л А, хоча, знову ж таки, не видно про те, що це буде швидкий процес. Тобто, спочатку це пропозиції мають надати там Рада національної безпеки і оборони, далі відреагувати на ці пропозиції і так далі. А, а, а війна йде щодня, і всі прекрасно розуміють, наскільки важливо зараз застосування дронів, наскільки важливо, щоб підрозділи, які їх застосовують, тобто, щоб вони функціонували, мали підтримку, мали забезпечення і так далі. Тобто вже сьогодні, не тоді, коли будуть створені ці війська.
Ось це ви маєте на увазі, що шістого лютого Зеленський підписав указ про створення нового роду сил у З С У, сил безпілотних систем. Що це нібито реакція на цю пропозицію від знизу, яка лунала вже більше року, але ви поки що не відчули, що щось змінилося, правильно розумію?
Ні, так не могли відчути, тому що там в указі написано завдання Раді національної безпеки і оборони та Міністерству оборони надати пропозиції про те, що як воно має існувати.
Ага.
Тобто, так, рішення про те, що вони мають бути, воно є, але в якому вигляді, в якій формі, і в якій кількості, з яким там забезпеченням. Тобто це ще на етапі пропрацювання. Ну, у всякому разі, так, так сформульовано. Тому, звичайно, що відчути це неможливо.